Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список, дивіться, які ми вперті, дивіться, як сміємося, прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці зруйновищ, постів, окопів над головами уламка з Під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сіль з копалем жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би гори світом. І з кожним життям навколо не доля і доля спільні. Прислухайтесь, у полоні ворожому, чутно співає. Та ми, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. <плес> Чи прийме він нас, хто знає? Святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми є! Читаєш це українською, значить, ми б'ємось гідно.